Вітаю вас, панове! Сьогодні я мав намір говорити з вами на зовсім іншу тему, про більш конфіденційні речі, але сталося так, що випадково мені трапилася на очі інформація, яка мене здивувала так само, як і синхронна публікація у Фейсбуці головнокомандувача про вихід підрозділів Збройних сил України з Авдіївки. Але цього разу ця інформація стосується вже не Сирського, а одного із високопосадовців Головного управління розвідки, яке ми зазвичай називаємо абревіатурою ГУР, і не лише його, але й усього управління. Якщо я у чомусь помилився, ви мене виправите в коментарях, але виправите обґрунтовано, і це стосується лише доброчесних глядачів, позаяк коментарі ботів, Ф С Б, п'ятої колони та інших подібних структур за умови їхньої появи постійно на цьому каналі блокуються разом з акаунтами, отож ці коментарі не будуть відображуватися на моєму каналі. Але мені здається, що я таки не помилився. І що головне управління розвідки дев'ятнадцятого лютого цього року офіційно підтвердило правдивість того факту, який згодом виявився дешевим фейком російської пропаганди. А позаяк про це ніхто не пише і не говорить, то мушу ж я про це розповісти. Попри те, що далеко не кожен із моїх підписників цікавиться політикою. Адже, на жаль, багато українців не цікавиться політикою навіть в умовах цієї війни, коли не цікавитись нею на глибинному рівні стало ознакою цілковитої індиферентності. За цим значущим випадком стоїть відома багатьом історія, яку нагадаю в двох словах. Свого часу російський пілот бойового гелікоптера Мі вісім Максим Кузьмінов не мав жодного бажання брати участь у цій війні з Україною. Отож він запропонував двом іншим членам екіпажу здати гелікоптер Збройним силам України і отримати за це визначену нашим урядом винагороду на подібний випадок. А позаяк двоє інших росіян, за словами Кузьмінова, повелися дещо агресивно в цій ситуації, тобто кинулися навтіки, Кузьмінов їх застрелив, аби позбутися свідків, і невдовзі посадив гелікоптер на одній із українських авіабаз. Від того часу він зник із поля зору російських спецслужб та засобів масової інформації всіх країн, як кажуть у таких випадках, заліг на дно. А тим часом російські спецслужбовці отримали наказ про ліквідацію Кузьмінова. І в жовтні минулого року вони озвучили на російському телебаченні повну впевненість, що їм пощастить виконати цей наказ найближчим часом. Відтоді минуло вже близько чотирьох місяців, але російським штірліцам не пощастило не те, що ліквідувати цю особу, оголошену зрадником, але навіть виявити місце переховування Кузьмінова. А тим часом в Росії зараз триває передвиборча кампанія. Отож працівники російських спецслужб отримали новий наказ ліквідувати Кузьмінова в найкоротший термін, а за умови відсутності такої можливості інсценувати його ліквідацію. А ви самі, панове, чудово розумієте, що інсценувати таку ліквідацію можна не інакше, як лише шляхом вбивства якогось тезки Кузьмінова, який на своє нещастя опинився десь за межами Російської Федерації. Така терористична акція мала б нести дуже важливе пропагандистське навантаження. Вона б мала відбити охоту іншим російським пілотам продавати російські військові гелікоптери Україні. Мовляв, де ти, друже, після цього не сховався, наші хлопці тебе все одно знайдуть і відправлять на презентацію Жириновського чи на концерт Кобзона. Розрахунок був на те, що російський електорат розуміє такі речі, але не здогадується про підміну жертви. Отож більше голосів москалі дадуть за Васильіча, який виступає в ролі Путіна, і за спиною якого лялькарам легко буде чинити будь-які злочини. Російські такси довго шукали таку сакральну жертву в різних країнах Заходу. І врешті знайшли в іспанському містечку Вільяхойос Максима Кузьмінова. Прізвище та ім'я збігаються, а позаяк Кузьмінову, викрадачу гелікоптера, тридцять три роки, то цього двадцятивосьмирічного Кузьмінова можна було легко видати за його тезку, старшого на п'ять років.
Російські штірліци довго вистежували жертву. Нарешті зафіксували цього двадцятивосьмирічного Кузьмінова наодинці у своєму гаражі. Вони зупинили свій автомобіль поблизу і вбили його кількома пострілами, після чого кинулися геть з місця події. Виїхавши за межі містечка, залишили автомобіль на обочині та підпалили його, а самі пересіли в автівку, яка на них вже тут чекала. Сталося це тринадцятого лютого, і місцеві засоби масової інформації не поспішали розповісти про цей злочин. І тоді російська розвідка вирішила зробити це власноруч. На цей випадок у них є свої засоби масової інформації, про які звичайні росіяни думають, що це незалежні інформаційні органи. Зокрема, на такий випадок російські спецслужби мають такого собі Міхаїла Звінчука, особу, яка перебуває під санкціями всіх країн Євросоюзу за поширення дезінформації про цю війну та за пропаганду російського вторгнення в Україну. Отож не дивно, що вперше інформація про цю подію була опублікована на телеграм-каналі Звінчука Евріка Ньюс, майже синхронно із тотожним за змістом повідомленням іспанського видання А Б С. Але після того, як російське інформаційне агентство ТАСС також заявило про це, Звінчук забрав свою публікацію. А забрав він її, панове, тому, що вона не відповідала дійсному стану речей. І це могло невдовзі з'ясуватися, що, власне, згодом і сталося після того, як журналісти Радіо Свободи звернулися в іспанську жандармерію, яка веде слідство за цим злочином. Там їм сказали, що очевидною жертвою злочину стала інша особа, а невідомий вже на цілий світ Максим Кузьмінов. Російське ЗМІ «Медуза» уточнює, чому в іспанських слідчих виникли такі сумніви. За документами, які правоохоронці знайшли в одязі вбитого Максима Кузьмінова, він народився тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, тоді як його тезко, викрадач гелікоптера, на п'ять років старший. Але дехто з вас, панове, скаже мені, що іспанські слідчі помилилися. Позаяк дев'ятнадцятого лютого речник ГУР Андрій Юсов офіційно підтвердив факт загибелі Максима Кузьмінова, викрадача гелікоптера.
При цьому він сказав, що нібито той загинув в результаті зустрічі зі своєю колишньою дівчиною, що зовсім не відповідає даним слідства іспанської жандармерії. Хто б там що не говорив з цього приводу, а у мене, панове, складається потужне враження, що Юсов підіграв своєю заявою російській пропаганді. І не лише Юсов. Адже було й тотожне підтвердження цього, так би мовити, факту з боку головного управління розвідки, що мало б відбуватися лише за візою Буданова. Звичайно, ви можете вибудувати версію, що він це зробив в інтересах самого гелікоптерника Кузьмінова. Мовляв, якщо погодитися з москалями, то вони на цьому заспокояться і перестануть за ним полювати. Але тут потрібно врахувати той факт, що москалі ніколи не визнають своїх фейків. Адже тоді полетить шкереберть вся їхня майбутня брехня. Якщо вони вже заявили, що, мовляв, цей зрадник Кузьмінов уже мертвий, то нехай він буде живішим за всіх живих, але вони вже цього ніколи не визнають. А відтак і полювання за ним втрачає свій зміст. А тим часом Андрій Юсов горобець стріляний, тобто працівник розвідки досить досвідчений, який свого часу очолював Одеське відділення ес бе у, і він чудово розуміє, що можна робити і чого робити не можна за жодних обставин, якщо ти справді виходиш із державних інтересів України, а не керуєшся вказівками Офісу президента. А крім того, не один же Юсов це підтвердив. Одним словом, панове, знову громадськість України зіткнулася з малозрозумілими діями високопосадовців, які відповідають за безпеку країни. Якщо це лише наслідок некомпетентності високопосадовців ГУР, тоді потрібні кадрові зміни. А якщо ж це лише виконаний наказ Офісу президента, тоді потрібні кадрові зміни в Офісі. На цьому можна було б закінчити тему. Але тут я спохватився, що не сказав найголовніше. За словами очільника ГУР Кирила Буданова, головне управління розвідки давно готувало спецоперацію із викрадення цього російського гелікоптера. Причому Буданов нас переконує в тому, що ще напередодні цієї операції близька родина Максима Кузьмінова за допомогою наших розвідників залишила межі Російської Федерації.
Ви скажете, що це було дуже гуманним кроком стосовно родичів екс-російського військовослужбовця. Але тут мені приходить на думку таке порівняння. Збитки для російської армії, які вона отримала внаслідок вчинку Кузьмінова, це два убитих і один гелікоптер. Але ж якщо послухати нашого президента та всі його засоби масової інформації, включно з марафоном, то це просто мізер у порівнянні із тими збитками, які москалі зазнали від іншого росіянина, Олександра Сирського. Отож диву даєшся, панове, як же це родичів Кузьмінова розвідники ГУР врятували від всіх можливих неприємностей, пов'язаних із його зміною політичних орієнтирів, а близьких родичів Сирського, які також мешкають на території Російської Федерації, чомусь не було вказівки врятувати. Може, вони самі не хочуть бути врятованими? Як ви думаєте, панове? І ще одне, панове. Хочу вам нагадати, що був такий у нас політик Наталія Королевська. Її рідний брат був серед номенклатури Російської Федерації, а вона видавала себе за велику українську патріотку. І де вона зараз? Вона зараз є громадянкою Російської Федерації. Це не аналогія з Сирським, але це лише нагадування вам про те, що нічого випадкового в цьому житті немає.